Так. І хто в нас тут? А ну давай, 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 сміливіше. Бо я знаю, що ти любиш намахувати. А ну зараз буду пробувати засікати. Ну, візьми же ж краще. А тут, ну от не знаю, ви ж бачили покльовки їхні. І от не зрозуміло, чи це він там вже сидить, чи ні. Бо перші покльовки навіть вудилище стягнув з рогача, а засіки немає нікого. Та й тут, дивіться, вже все затих. Ну от що за покльовки, як це розуміти? Ну от, нібито й сидить там, от бачите, знов рухається кінчик. Ну от не знаю, що, засікаю? Ну давайте зараз засічу. Якщо то просто перекину. Може таке бути, що він там сам засікся і вже сидить. От бачите, чуть-чуть воно щось там потягує. Ну, заодно і перевіримо. І перекину заодно. Ох ти що? Ого! Дивіться, ну як поволік вправо. Ще й нефігово так волоче. А, йди сюди, бо тут дерево. І от дивіться, який карасик по холодній воді на макушатник, дивіться, о. Ну я не знаю, пристойний.